Всім привіт, на каналі Michelle, і сьогодні ми будемо знімати відео, яке називається «ІНФІНІТІ стала злою дочкою, частина 2 в Брукхейвені РП». Як ви вже пам'ятаєте, ну, в одному відео Інфініті ставала вже злою дочкою, і це була частина 1, а це вже була частина 2. Якщо ви захочете ще третю частину, будь ласка, пишіть мені в коментарях. Обов'язково постараюся зняти ще третю і четверту частину. Якщо ви захочете, я можу зняти і цілий плейліст. Плейлист, типу як, ну, плейлист це 6 відео на одну і ту ж саму тему. Тобто вони будуть трохи однакові, але геть інакші. Ось така для вас цікава інформація. Так, я предлагаю, у нас сьогодні велика сім'я, от, так, він тато, це дочка, я мама і це старша дочка. Вот. Так, я предлагаю купити лімузин і не паритися, бо я не хочу зараз це, щоб когось брав на руки, оце, щоб ніхто не мішався, краще всі містяться і будуть лишні місця. Так, все, всі сілися, так. Я вся, дочка сілася, хай вона ще всядеться, так. Я щось не бачу, хтось всівся. Так. Дивимося. Так, о, всі сілись, вроде бы. Да, всі сіли. Топчик. Так, поїхати. Тільки в мене чогось швидкість якась, як в уліточки, знаєте. Давай трошки підбільшимо. Так от, супер. Так, предлагаю купити 24 дім, мій улюблений участок, от хто не знає, хто новенький. До речі, хто новенький, гарно, ну, тобто, гарного вам дня і добро пожалувати на мій канал. Так що обов'язково підписуйтеся, бо на цьому каналі знайдете дуже багато крутого, веселого, позитивного, можливо, навіть смішного і гарного контенту. Тому, будь ласка, підписуйтеся, старайтесь підписуватися, ставити лайкосики, бо мені дуже приємно, коли ставите лайки. Будь ласка, ставте лайки, це дуже-дуже-дуже дуже круто і мене мотивує знімати ще багато частин для вас. От, і, будь ласка, не забувайте писати про коментарі, веселі, як у вас пройшов день. Ну, коротше, не знаю, може там ви щось у вас таке щось цікаве сталося, навіть якщо там просто у вас щось було, то просто розказуйте все, мені буде дуже цікаво почитати, обов'язково пишіть, не соромтесь, пишіть, буду обов'язково читати. Так, угу. Так, все, всі прийшли, топчик. Так, предлагаю для початку поставити музику, ну, в принципі, давайте реально для початку це зробимо. Вот, предлагаю тепер дати всім сусіда, бо зараз почнуть там дайте сусід, дайте сусід, давайте напишу. Да. Так, я пишу, що я можу дати сусіда, зараз дам ще малишці сусіда, тобто Інфініті. Так, ну Інфініті, я думаю, побачила, що я дала сусіда. Вот. Так, чекай, давайте перевіримо ще раз, що я дала їй сусіда, бо я, чесно, якось була не впевнена в тому, що я їй дала сусіда.
Да, походу, вже два. Я не знаю. Ну да, вроде. Так, ого, <laughs> а мене тут подушка віддихає. Интересно, интересненько, я б сказала так от. Давайте я їй теж дам сусіда, щоб всі був сусід. Давайте так що там ще раз дамо, щоб точно наверняка ми всім дали сусід, щоб не жалко, там мені дали, мені не дали, знаєте, щоб точно всім хватило. Все, добавляємо точно, точно в сусіда, щоб точно могли вмикати світло. Так, ця кімната буде моєї, так сказати, ЛПшки. Да, це мої ЛПшки. Так, я їй поставлю зараз табличку і напишу комната старшої сестри. Да, бо вона старша сестра. От, у нас є меншенька, тобто моя дочка Інфініті. Вот, давайте беремо її на руки. Так, угу. Топчик. Так, там у нас вроде бы є дві кімнати, вроде б. Да. Ні, це туалет. У нас ще є, на нас четверо, а кімнат тільки троє. Я думала, типу, зробити так, типу, оце буде кімната, так. Так, тут кімната мого друга, я предлагаю. Вот. А моя малышка буде, в принципі, жити в моїй кімнаті. Ну, в принципі, в мене там кімната дуже велика. Я думаю, там ми з нею разом точно помістимося. Ну, бо кімната реально дуже-дуже-дуже-дуже величезна. То ми там маємо точно поміститися. Я просто, подивіться, яка вона величезна, джакузі, все-все-все. Так що я думаю, ми реально давайте поставимо велику табличку. Бо якби це кімната батьків, так що тут має бути табличка просто величезна. Так. Ну, там. Мами. Так, давайте напишемо її ім'я. Мами Ріві. І дочки Інфініті. Тепер запитати, чому я пишу Інфініті не по-англійськи, просто мені трохи, знаєте, не дуже хочеться зараз міняти мову. От. Мама можна поїсти. Пишу оке. Хай іде їсть, добренько, хай піде поїсти, ми не знаю. На холодильнику вроде би там ми щось купляли в магазині, я не пам'ятаю. Я знаю, ну я сьогодні готувала картошку для неї, так що напишу. Вот кушай. Так, зараз я їй дам їжу. Зараз я їй дам їжу. Так, давайте реально блінчик. Ну, реально, нормальна, класична їжа, блінчики. Вообще, і наїсишся, і буде просто все топчик. Так що реально, хай поїсть блінчики, буде супер все. Хай їсть блінчики, реально, буде реально дуже-дуже класно. Давайте напишемо. Так, я їй написала приємного апетиту, щоб їй було, знаєте, смачніше їсти. Так, я написала їй приємного апетиту. Угу, супер, хай все їсть собі, знаєте, там сідає от. У нас, зараз давайте поставимо 9 ранку. Аж у нас тільки раночок, ми тільки проснулися, хай поїсть блінчиків. Так, малышечки, зараз я дам молока. Давайте зараз, де там у нас це? Вот. Так, даємо їй, все, хай хаває. Я, в принципі, то не голодна, в принципі. Але перекусити щось таке легеньке я би могла. От давайте яблуко. Ну реально, я думаю, просто топчик, реально. Перекусив і побіг далі гуляти, я не знаю, там тусить, чилить.
Дякую. Да, я дуже добре готовлю. Як це сюди телепортувався? Мені дуже цікаво. Мені інтернет відключився. А, окей. Це дуже сумно, що в нього відключився інтернет і його вирубило з ігри. Це сумно. Давайте напишемо. Підписники, будь ласка, підтримайте мого друга, бо він зараз в Україні, і в нього весь час вирубають світло, і він не може цього грати. Того, будь ласка, ставте лайк, кому жалко мого друга, бо це реально дуже сумна історія. Тому, будь ласка, ставте лайки. Я вас всіх дуже прошу. Не будьте байдужими до моїх слів. Да, мені согласно, це реально дуже жалко, бо, типа, ну, якби в кожного таке було б, це було б дуже сумно. Так що, будь ласка, зрозумійте це правильно. Так, давайте зараз я відкрию джакузьку. Ми з моєю доченькою Інфініті, ну да, моєю сестрою, але в моєму відео сьогодні вона буде моя дочка, так що з моєю дочкою поплаваємо в джакузьки. Ну, да, як сказати, поплаваємо, ну, не знаю, там, я знаю. Хто як говорить, не знаю, ну, мені кажеться, просто, типа, це буде називається, як там, не знаю, полежати в джакузі, я не знаю. Ну, полежати, можна сказати, полежати, можна сказати, посидіти, можна сказати, почилити, можна сказати, по кайфусикати, я не знаю, ну, можна сказати, кущ різними варіантами, от. Так. Хай, будь ласка, ходять з стуком, звісно, я вам це написала, ну, в принципі, ладно. Вони, в принципі, моя сім'я, так що, ну, типа, хай входять без стука. Це якби там були якісь друзі, там, чи сусіди, то хай входять з стуком. А так, то, ну, ясне діло. Вот. Ми трошки вже поплавали, хай малышка поки, я думаю, поплаває ще трохи, Інфініті хай трохи поплаває. Давайте я відкрию двері, вот. Давай трошки плаває. Вот. А я напишу окі. Хай не буде сьогодні в ігрі на день народження, тобто, да, день народження хай не буде, сьогодні будемо її поздравляти, дарувати, коротше, подаруночки, і все буде у нас, коротше, супер, круто, топчик, як завжди, ви знаєте, офігенненько і круто, круто, круто. Так, давайте, по-перше, вкрасимо її кімнату дуже гарно і дуже красиво. Можливо, мені ще допоможе там Інфініті вкрасити. Вона була кімната просто гарна, бачите, не те, що ліміту буває не хватає, вам вкрасти всю кімнату, того приходиться вам, знаєте, економити ліміт. Того я трошки їй допомогла, щоб не було просто кімната, а просто супер, бо на сьогодні день народження в Брукхейвені, так що ми обов'язково її поздравимо, бо це дуже важливе свято. Я рахую, бо реально, бо день народження не відсвяткувати, я не знаю, ну, коротше. Давайте ще так от сюди поставимо, хай в мене буде куча фонаричків, такого світильничків, коротше, всього, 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 що вона тільки захоче. От, коротше, куча таких от фонаричків красивеньких, стильненьких і багато таких от красивих гірлянд. От, дивіться, як це достатньо дуже стильно виглядає. Ну, реально, согласитесь, виглядає просто супер як стильно. Так.
О, вау, він же тут обустраюється. Супер. Давайте трошки теж йому допоможемо, я предлагаю. Вот. Давайте поставимо, щоб не було дівчат, давайте поставимо білі гірлянди. Ну, в принципі, вони класичні, обичні білі гірлянди. Ну, согласитесь, я думаю, Вольфпак зробив, що фіолетові це, типу, як для дітей, рожеві це як для дорослих, а білі це як для хлопців. Типу. Ну, для хлопців мається на увазі і для дітей хлопців, і для великих. Тобто, така для, короче, інформація. Ну, я думаю, що Вольфпак зробив так. Ну, типу, ну не просто так він зробив три кольори, я думаю, ну, типу, реально. Согласитесь. Так, предлагаю трошки сказати, що вкрасити, але я знаю, чи мене ліміта хватить. Ну, не хватить, то нічого страшного. Знову допомагав всім вкрасити кімнату. Можливо, мені якщо що допоможе ІНФІНІТІ вкрасити кімнату. Мені там трошки вже залежалася в той джакузьки. Хай вже, знаєте, виходить, то, знаєте, теж ще перепалиться, буде нам погано, там десь визивати скору, нам взагалі якось, знаєте, не хочеться, знаєте, це у нас вихідний Брукхейвен, день народження моєї, как бы, дочки, вот, і нас тут ще моїй одній дочці буде погано. Ні-ні, так не підуть, звісно. Давайте закриємо джакузі, щоб я не хочу, щоб вона, знаєте, переплавала, а потім було погано. Ні-ні, нам такого не потрібно. А яка ще плаває в міру і буде все добре, чим поплаває багато, і потім буде нам, знаєте, дуже в лапках весело, знаєте, взагалі, коротше, не весело. Так, ну я взагалі, знаєте, сьогодні якась така везунька, везуча, тому що просто я вкрасила почти весь дім і ліміт не закінчився. Вот. Блін, я весь час забуваю, що я граю на своєму публічному VIP-сервері, того в мене ліміт не кінчається. <laughs> Вот. Кафе в честь мого дня рождения. Да, я согласна. Сьогодні нереально право вибирати. Реально? Покажи, де, який павук гігант. Господи, не пугайте мене уже, я вас умоляю. Де гігант? Де, боже, покажіть мені цього гіганта. Давайте напишемо де, бо я не бачу цього огромного гігантського паука. Де? Ну, ви, якщо ви десь бачите цього гігантського паука, ви напишіть в коментарях, бо я щось реально не либо я не розгляділа, либо я не знаю. А, окей. <laughs> Пишу. А, окей. Я написала, ой. Так, ну, я написала, що, типа, окей. Так, реально, давайте зараз поїдемо в кафе в честь день народження моєї дочки. Так що давайте зараз подзвонимо на лімузинчики. Так, чекаємо, щоб всі зараз прийшли, і моя малышечка. Вот, і всі-всі-всі-всі-всі остальні, коротше. Зараз вони там зберуться, поки почують, давайте, можливо, пару раз подзвонимо, щоб точно всі почули, щоб точно всі всілися, бо я щось свою малышку маленьку не бачу. Так, о, малышка, походу, вже вийшла, топчик. Так, чекаємо тільки старшу сестру, бо от, всі сілись, крім неї. Дзвоним, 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 багато разів дзвоним. Так, я бачу, на другому поверсі. Не перестаємо дзвонити. Так, просто будемо дзвонити тисячу разів, я не знаю. Давайте я їй дам запрос на руки. Вот, бо мені здається, ми так зараз будемо тут 3 роки чекати, поки там вона прийде з АФК. Вот.
Так, давайте беремо її на руки. Так, ну, берись на руки. Берись на руки, бо зараз просто поїдемо. Коротше, я паритись не буду, ми придеться нам почне їхати без іменинниці. Я, звісно, так, ви запитаєте, я не знаю, ну, бо вона просто, походу, АФК. Я вже казала, що коли ми знімаємо відео, то АФК ставати не дуже можна. Типа, можна ставати АФК, але, знаєте, я вас чекати вже не буду. Так що, сорі, зразу кажу, але АФК ставайте, коли ми просто граємо, а не коли я знімаю відео. Так що така для вас, коротше, інформація. Вот, чекайте, мені здається, що він не в машині. Чекайте, просто мене трохи пролагало. Капець. Не люблю, коли, звісно, так от пролагує, але що поробиш? Так, все, коротше, я поїду без неї, бо, ну, типу, мене не цікавить то, що, ну, сорі, ми, якщо б не успів, бо ми реально нам придеться їхати без тебе, сорі. Ні, а, ось вона сіла, окей. Ні, ну, просто я казала, що я вас чекати, типу, більше 3 хвилин, ну, там, не 3 хвилин, бо це довго, ну, більше секунд 20 не буду, бо то ж, как бы, понімаєте. Так, ми поїдемо в кафе в честь моєї дочки, яку звати, яку не знаю, як звати, коротше. Ну, представимо, що її звати Ніка, коротше, в честь Ніки, от. Буду називати свою дочку Нікою, коротше. Бо у мене от Інфініті, я Ріві, ну, коротше, це от буде Ніка і Волк. Все, топчик. Ми така, коротше, прикольна, як сказати, сім'я. Так. Чекаємо. Так, нам зараз офіціант принесе їсти. Так, тільки не... Так. О, нам вже подають їду. Дякую, дякую, реально, дуже смачно, дуже офігенно. Я думаю, просто супер. Я думаю, просто, знаєте, топчик. Реально, просто подивіться, які хот-доги, які вони круті, просто, які великі, просто, я думаю, реально супер. Пишемо. Приятного аппетита, дочь. Так я написала їй приятного апетиту, знаєте, щоб, ну, типу, і давайте пишемо ще їй теж з днем народження. Я написала теж з днем народження, бо, как бы, ну, не день народження, как бы, треба це, знаєте, відсвяткувати, наголосити, що не реально день народження, щоб всі почули, щоб Інфініті поздравила, вот, і мій друг, і всі, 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 всі. Щоб, знаєте, ніхто точно не забув, вот, бо я хочу, щоб точно всі могли, щоб всі поздравили мою дочку, бо хочу, щоб вона була щаслива на своє день народження. Вот, бо, знаєте, ну, типу, день народження це дуже-дуже-дуже важливо. А вона написала з днем народження сестра. Да, Інфініті написала, так що, але теж дякую, бо Інфініті, как бы, теж постаралася, написала, знаєте. Так казала, можна мені новий телефон? Да, давайте напишемо їй. Окей, ну, бо реально, вона заслужила реально телефон, бо в неї, как бы, день народження, вона може вибрати любий подарок, і телефон це її подарок, окей, я согласна, в принципі, ну, конечно, я не прям мільйонерша, але, как бы, в мене безкінечна машина, <laughs> вот, у мене даже мій офіс, як, да, то коли я відкрила свій, якщо ви добре дивитесь всі мої відео, то ви знаєте, в якому відео я відкрила своє кафе, ми з Інфініті відкрили своє кафе в Brookhaven РП. Ми відкрили Starbucks, того в мене бізнес це Starbucks кафе. Хто не знає, то в мене бізнес це Starbucks кафе.
Хто не знає, так що. Так, беру Інфініті на руки, на лапки і погнали. І погнали, коротше. Ла-ла-ла-ла-ла, коротше. Так, хай зараз всі всядуться, будь ласочка. Так. Ми поїдемо вибирати телефон моїй дочечки. Ну, сядьте сюди, будь ласочка. О, все. Ну, супер. Ну, хоч так сіли. Уже, знаєте, по-любому піде, коротше, знаєте. Давайте представимо, що тут продаються, я не знаю, ну, коротше, телефони, бо як такого магазину для телефонів я щось в Брукхейвені ще не знаходила. О, предлагаю поставити туди. Давайте, хай моя одна подружечка, коротше, хай моя, точніше, не подружка, а Інфініті поставить цю, коротше, тумбочку, там чи якусь, не знаю, стойку, коротше, чекаю, вона поставила там якусь, не знаю, тумбочку, стоечку, якусь шуфлядочку, я не знаю, коротше, і ми там понакладали куча, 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 коротше, всяких різних гаджетів, щоб, знаєте, ну, типу, це було реально похоже на магазин для телефонів, а не для магазин, там, я не знаю, чогось, знаєте, просто чогось такого обичного. Так що, так, вона поставила вже кучу, я думаю, типу, знаєте, штучок, так що, как бы, нам тепер вже обустраювати штуки, що вони тут просто лежать. Давайте поставимо сюди, типу, кучу приставок, такі, які будуть лежати, комп'ютер, давайте как мінімум поставимо по два так от на ряд, бо как бы комп'ютери, ви знаєте, ну, стоять нормально, такі ціни, конечно. Вот. У мене ліміт. Блін, погано, конечно. Ладно, будемо надіятися на Інфініті, хай вона понаставляє ще, типа, знаєте, якихось гаджетів, просто на пол хай ставить, я не знаю. Ну, бо це найлучший варіант, бо ми как бы хочемо вибирати телефони, вот. А как бы, <laughs> ну, вот, как бы ми хочемо вибирати телефони, але нам нема, типа, ну, де. Ну, как бы. Так, ми чекаємо, щоб всі понаставляли всякі, коротше, гаджети, я не знаю, вот. Так, друзі, я кажу, вибачаюсь у вас, просто в мене була невеличка переключечка, я вставляла телефон в зарядку, бо в мене 5%, от даже вам можу показати, бо, как бы, знаєте, не хочеться, щоб моє відео прекратилося на любому моменті, <laughs> вот. Так, напишу. Дай телефон. Так, я написала, що вона собі вибирає телефон. Вот, типа, ну, любий з цих трьох, бачите, типа, ну, бачите, Samsung, там, я не знаю, Lenovo, там, я не знаю, якісь там ще Xiaomi, там, я не знаю, ну, коротше, різні фірми телефонів, коротше. Коротше говоря, хай вибирає собі телефон, любий, коротше, з цих трьох. Я не дивлюсь на ціни, знаєте, бо як день народження, там, звісно, може, я би, ну, краще би купила якісь їй там подорожче, але, знаєте, ну, які в нас хоче, такі ми їй і купимо. Тобто, хочу подешевше, хочу подорожче. Типу, як хоче. Рішає все вона. Я просто плачу.
Що? А, окей. Напишу ок. Ще заплачу. А подивимося його ціну. Він коштує, зараз я вам скажу. Ну, просто, ну, мій телефон коштував дуже, типу, ну, типу, десь баксів, ну, коротше, багато. Коротше, давайте представимо, що він коштує десь тисячі баксів. Давайте представимо, що це айфон, я не знаю, бо зараз популярний айфон, так що, коротше, представимо, що це, от, представимо, що це, коротше, айфон. Так, все, ми оплатились, коротше, тут все. Все, пішли, пішли, пішли. То я вже, давайте, розтратилася, я вже вообще нещаслива і не рада, звісно. Ні, ну, я рада, що моя дочка вже тепер, знаєте, щаслива, в неї вже, ну, типу, настоящий подарочок, так що я вже більш нічого їй, напевно, дарувати не буду, крім шариків, торта і якихось там, я не знаю, свят. Там, ну, може, будемо святкувати десь. Чесно, я не дуже знаю, де. Так, давайте подивимося, чи мій друг на сервері, бо щось я його не бачу. Да, мій друг на сервері, топчик. Так, поїхали. Ну, я його не бачу. Він якось будто пропав. Ладно, буду надіятися, що він пішов просто в сусідній магазин. Ну, я думаю, він нас ще підключиться зараз, просто він, може, там трошки відійшов. Давайте, до речі, в честь, так сказати, цього свята купимо ще якусь там одежку моїй доці. Каже, це не прямо святковий подарок, але, ну, такий, я не знаю, норма. Напишу. Дочь, покупай себе любую кофту. Все, я написала, що вона собі купляла любу кофту. Давайте я дам їй даже їй свою карточку, хай он бере, бо мені не жалко, вона как бы моя дочка, так що мені для неї жалко не мабуть. Все, друзі, а на цьому ми закінчимо моє відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Всім пока-пока, до нових зустрічей!